Стати олімпійським чемпіоном – це мрія для кожного спортсмена. А для декого це не просто мрія, а ціль, заради якої вони тренуються усе своє життя. Так було і у нашого олімпійського чемпіона Олександра Хижняка. Після Олімпіади у Токіо він міг рухатися далі, у професійний бокс. Однак він вирішив залишитися у любительському, аби взяти реванш та поборотися за олімпійське золото. Участь спортсмена на Олімпіаді на найвищому рівні забезпечив Національний олімпійський комітет України. Яким був шлях до Олімпу нашого чемпіона та у чому різниця між професійним та любительським боксом, дізнаємось у наступному сюжеті.
Боксерські рукавиці — його щоденний аксесуар, а ринг — другий дім. Олександр Хижняк — український олімпійський чемпіон. Однак яким був його шлях до Олімпу? Олександр Хижняк — український боксер-любитель, олімпійський чемпіон 2024 року. Олександр народився і виріс у Полтаві. Здається, майбутнє маленького Саші було визначено заздалегідь. Його батько теж Олександр, тренер з боксу. А Саша має усі задатки й можливості, аби стати чемпіоном. Батько це розумів, тож особисто почав тренувати сина, ще коли тому було лише 5 років. Згодом Хижняк-молодший почав свій шлях у змаганнях і швидко став відомим у боксерських колах серед юніорів. Експерти відзначали особливий агресивний стиль ще зовсім юного спортсмена. На свої перші міжнародні змагання боксер потрапив у 16-річному віці. У 2012-му він став чемпіоном на юнацькому чемпіонаті світу у Єревані. Після цього українця почали залучати до дорослого боксу і збірної України. Кар'єра Олександра почала стрімко розвиватися. Він збирав медаль за медаллю на усіх можливих чемпіонатах і змаганнях. 2017 рік став проривним для спортсмена. Спершу спортсмен став чемпіоном Європи серед молоді, згодом на домашньому чемпіонаті Європи здобув перемогу, а опісля став чемпіоном світу. Наприкінці року Хижняк отримав звання найкращого боксера-любителя незалежно від вагової категорії. У 2019-му він забирає золото і на Європейських іграх. На той момент у любительському боксі Олександру залишалося взяти лише одну медаль – олімпійську. На відміну від багатьох інших видів спорту, у яких межі між любителями та професіоналами давно стерлися, у боксі існує чітке розмежування цих понять. Пояснюємо. Боксери-професіонали не можуть виступати у змаганнях боксерів-аматорів, а боксери-аматори не беруть участі у змаганнях професіоналів.
Олімпійські ігри – найпрестижніші змагання для боксерів-любителів. Далі лише перехід у професійний спорт. Звісно ж, боксер-любитель не означає, що йдеться про непрофесійного спортсмена. Це професійний спорт, але з рівнями, які поділяються на професіоналів та любителів. Участь Хижняка на Олімпіаді була очевидною. Він, безперечно, українська олімпійська надія та майбутнє вітчизняного боксу. І ось Токіо. Його дебют на Олімпіада 2020. Вже тоді він демонструє просто чудовий бокс. Проте до перемоги не вистачило зовсім трішки. Олександр, здавалося, з легкістю дійшов до фіналу та лідирував за суддівськими оцінками після двох раундів. Однак втримати перевагу він тоді не зміг. У третьому раунді рефері зарахував йому нокаут, хоча сам Олександр був готовий боротися далі. Але в Токіо перемогу отримав його суперник. Натомість без медалі Хижняк не залишився. До України він привіз срібло. Зазвичай після Олімпійських ігор боксери переходять із аматорського боксу у професійний. Так свого часу зробили, до прикладу, Олександр Усик та брати Клички. Однак Хижняк не пішов на цей крок. В аматорському спорті залишався незакритий гештальт – олімпійське золото. Тож спортсмен одразу заявив, буде відбиратися на Олімпіаду у Парижі, щоб знову поборотися за золоту медаль. За його впертість і силу його навіть прозвали «полтавським танком».
Для мене це і для мого батька, для всієї нашої країни, я з певністю можу сказати, що така висока нагорода, якою ми дуже пишаємося. І та робота, яку ми виконали, дійсно вона дала такий високий результат.
Відразу після Олімпіади на чоловіка чекав ще один відповідальний крок. Попри щільний тренувальний графік, він встигав будувати стосунки. У 2021-му одружився із дівчиною на ім'я Тетяна, з якою до цього зустрічався вже 4 роки. Весілля зіграли у рідній Полтаві. Виснажливі тренування, робота над помилками і спортивний режим. А все заради мрії стати олімпійським чемпіоном. Аж раптом неочікувана травма руки, яка ставить під загрозу його ціль. Адже 13 місяців без змагальної практики – величезний відтинок для боксера. Повноцінно боксер увійшов в тренувальний ритм вже майже перед самими іграми. І ось Париж. Участь спортсмена на Олімпіаді на найвищому рівні забезпечив Національний олімпійський комітет України. Здобуваючи перемоги у непростих поєдинках, Олександр знову проходить у фінал. Момент Ікс настав. Фінальний бій. У ньому спортсмен змагався із казахом Нурбеком Оралбаєм. Хижняк провів активний перший раунд, тож за рішенням суддів його виграв українець. Натиск полтавського танку відчувався і у другому раунді, але вдалі комбінації казаха допомогли опоненту виграти цей раунд. Противник зрівняв рахунок.
Хижняк перебоксував Оралбая за кількістю ударів у третьому раунді і роздільним рішенням суддів наш боксер переміг противника. Спортсмен зміг здійснити свою мрію – взяти олімпійське золото. А щодо переходу в професійний спорт вже задумується, хоч про своє остаточне рішення ще не оголосив.
Я жив тільки Олімпіадою в Парижі. Я взагалі не розглядав для себе ні професіонали, ні любителі. І навіть зараз приїду додому, буду зі своєю родиною. Ну, а вже потім подумаю, що як я буду далі вже планувати своє життя.
За цьогорічною олімпіадою з хвилюванням спостерігала дружина Тетяна. І, як стало згодом відомо, не сама, а з семимісячним сином Олександром, про народження якого стало відомо одразу після здобуття золота Олімпіади у Парижі. Той, який не звик здаватися, а ще люблячий чоловік та батько. Такий він, наш олімпійський чемпіон Олександр Хижняк.